Як приймала Волинь, ще буде зрозуміло, коли ми вже відбудемо всі три дня цих змагань. Змагання, як і всеукраїнськ-, всеукраїнського фіналу, елітного також багато приїжджає команд, тому змагаємося ми також три дні і раніше змагалися три дні. Луцьк завжди привітно приймає, тому що е, я особисто сам навчався в Західній Україні, в місті Тернополі, в файному місті Тернополі, і я знаю, що таке західна е, гостеприємність. Е, ось. Але в загальному можна буде сказати, як він прийняв тільки вже у неділю. Родзинка е, луцького фіналу – це перший елітний фінал за межами Одеської області. Тому що перші елітні фінали, які проходили, так само як і всеукраїнські, всі проходили в Чорноморську або Одесі. Зазвичай було це, скажімо, зумовлено тим, що не було інфраструктури необхідної прийняти таку кількість команд. Але в цьому році вирішили піти в регіони і дозволити, скажімо так, щоб прийняв не тільки Одеський регіон. Да, десь ми втратили в кількості учасників, бо не зовсім зручна логістика до цього міста. Але тим не менше в цьому році ми запровадили третій турнір, назвали його Кубок регіонів. Він також пройде в Одесі і безпосередньо буде ще там близько двадцяти команд і в цьому турнірі. Тобто ці команди нікуди не ділись, вони просто трансформувались на три турніри.
А як вам команди, які беруть участь у цьому турнірі? Є як старожили, так є і новачки елітного фіналу. Що скажете про них, про їх рівень, ну і загальному учаснику?
Е, ну, хочу сказати, що дворазовий чемпіон Чорне море, команда з Одеси приїхала захищати свій титул.
В неї є всі шанси в цьому році стати трьохразовим чемпіоном елітного фіналу. Взагалі, зазвичай з Києва дуже сильні команди на цьому знову присутні. Ну, відрізняється ще цей елітний фінал тим, що багато команд невідомих. Тобто у нас в цьому сезоні підключилися регіони, такі як Ужгород, такі як нарешті Луганська область, запрацювала добре Донецька область, Краматорськ в частності. У нас приймають навіть дві команди з Авдіївки і з Краматорська. Тому є багато темних конячок, які ми ще не розуміємо, як вони виступлять. Буде більш зрозуміло після першого дня. Але взагалі цей марафон, він не завжди перемагає команда найдосвідченіша. Треба, ну, важливо, скажімо, розподіляти свої сили для того, щоб пройти, ну, цей великий марафон, тому що ну, п'ять-шість ігор провести за три дні – це навіть не під силу навіть і деяким професійним командам. Перш за все, хочу побажати не розстроюватись, тому що це не останнє змагання. Ми обов'язково будемо продовжувати цей проект, обов'язково будемо знаходити для того, щоб всі бажаючі, які мають бажання, мають змогу десь показати себе на всеукраїнському рівні, для того, щоб вони могли побачити не тільки, що відбувається в їхньому окремому місті або селі, а для того, щоб вони бачили різноманітний футзал, який на по всій території України. І тому я думаю, що цей от обмін досвідом, обмін інформацією, нові знайомства, вони тільки зміцнюють нашу країну і в частності нашу футзальну сім'ю.
Дуже цікаво нам тут виступити. Е, і дуже сильні команди, дійсно. Е, так і не скажеш, що то призери, а не переможці регіональних відбіркових етапів. Ну, що сказати, треба досвід таких турнірів, і ну, добре, що ми його получимо, вже получаємо в процесі. Е, ну, що сказати, будемо старатися вийти у першу лігу, думаю, і там поборотися за медалі. Побачимо. Об'єктивно оцінюємо свої сили, але ну, до першу лігу постараємося вийти і там якби поборотися за призові місця. Це, ну, це завдання мінімум. Одна команда сильна, поки що про дві інші нічого не можу сказати. Сьогодні буде друга гра, все буде видно вже по ній. Ми будемо грати з командою, яка також вже виграла свою першу ігру. Тобто після другої гри можна буде вже оцінити силу групи. А в інших групах дуже сильно бачу команда Red. Я думаю, що вони одні, один з фаворитів на перемогу в турнірі. А, ну, що ще сказати? А,
Емоції, враження від Луцьку.
емоції, емоції позитивні, поки що нічого не бачили. Вечором, думаю, буде більше позитивних емоцій, <laughs> ще більше.
Перше враження, звичайно, позитивне, тому що приїхали всі команди, які планувались. Від себе ми все, що змогли зробити для комфортного проведення цих змагань, також, вважаю, зробили. Але є і трохи втома, тому що ну, останній тиждень ми практично працювали над тим, щоб він відбувся на високому організаційному рівні. Ну, в організаторів завжди є недопрацювання, адже хочеться зробити ще краще, ще, як кажуть, ефективніше змагання, але в будь-якому випадку, якщо дивитися от на перші матчі, що я вже, власне, і передивився, ну, слід відмітити, що рівень елітного фіналу, я був неодноразово на матчах всеукраїнських фіналів, приблизно однаковий, і якщо ми говоримо про якість футзалу, то вона досить, ну, доволі, ну, висока. Якщо не проводити якісь представницькі турні-, турніри, не ділитися нашими футзальними знаннями з іншими регіонами України, то, відповідно, не буде зростання. Мені приємно відзначити, що команда Бренд Груп саме з Луцька, яка у нас грає навіть не у супері, не у вищій лізі, а у першій лізі і є володарем Кубка Асоціації мініфутболу, пішла на цей турнір заради якраз майбутнього. Молода команда з середнім віком двадцять два з половиною роки має перспективу якраз тут навчитися, подивитися, як грають у футзал в Україні і зробити, наприклад, якісний крок уперед.
Є представники від міста Дрогобич. Команда називається «Тартак», місто Дрогобич. Приймали участь у чемпіонаті Дрогобича. Зайняли там четверте місце. І так як фактично представників не було кому сюди їхати, вирішили ми поїхати. Тобто ми третє місце навіть зайняли, не четверте, так мені підказують зараз. Поїхали на сюди на турнір. Ну, рівень, якщо чесно, фантастичний. Взагалі зал, комплекс весь, ну, прийняли нас дуже гарно, дуже приємно. Рівень команд дуже хороший. От, ну, все дуже подобається. У нас хороші, хороша група у нас попалася. Команда Одеси, Сум, і Одеси, Суми і, і Дніпро. Тобто хороші суперники, на жаль, першу гру програли, але нічого, будемо старатися, будемо показувати свій клас, на що ми можемо, то будемо все старатися добитись якихось хороших результатів. Основне завдання було приїхати на турнір і взяти участь. А таких над, надзавдань у нас не, не стоять, таких надзавдань. Основне подивитися, як люди грають в футбол, основне подивитися на інфраструктуру, донести до, до влади міста Дрогобича, що можна навіть в місті Дрогобичі отакий комплекс побудувати, ну, і приносити радість людям.
Ну, шлях ми в тому році е- теж грали і зайняли перше місто і приїжджали в Житомир. У нас шлях, це ми другий рік участвуємо в цих соревно- е, змаганнях. І другий, другий рік це ми попадаємо у фінальну групу. Я хотів би сказати, команди дуже сильні, лег- легкої перемоги не буде. І мені хотілося ще поблагодарити дуже своїх спонсорів, які нас сюди направили. Це Юнак Сергій Іванович, е, професійний діяч шахтарів. І у нас команда вообще всі шахтарі, р- е, які працюють всі на шахтах. Е, А ми самі город Павлоград. Дніпропетровська область, город Павлоград. У нас команда чисто е, шахтарська. Аматорська чисто, у нас нема ні мастерів, ні заслужених мастерів. І хлопці роблять проходчиками, грозами, кріпільщиками, горноробочими. Ну, зібралися і граємо в футзал. І не тільки в футзал, ми і здоровий футбол граємо. У нас команда, ну так, на уровні аматор, аматорського футболу. Е, Тренуємося ми понеділок, середа, п'ятниця, після роботи збираємося в спортзалі. Ну, між собою граємо там і тренуємо, так потренуємося. Хочемо вийти в фінальну часть. Ну, там подивимося, як воно вийде. Головне, щоб все було без травм. І велике спасибо організаторам, що організували. Велике спасибо.
Ну, жеребьевка оказалась такие команды уровня нашего. Как бы первая игра показала, что чуть-чуть мы не в форме, не готовы были. Пока привыкали первый тайм. Но я думаю, еще все впереди, еще будет две игры у нас. Будем настраиваться.
Думаю, всегда, если ты приезжаешь на любой турнир, всегда попасть в призы, выиграть, да, выиграть призы, хотя бы, ну, получить медали какие-нибудь, неважно, золото.
Победа. И опыт, конечно же.
Опыт набраться, команда молодая, мы только год участвуем в турнирах. В том году, э, в этом году мы выиграли зимой Кубок области Луганской и нас пригласили поехать к вам.
Як, як дорога, як вам Луцьк?
Красивый город.
Тяжко, тяжко. Добирались долго. Очень тяжело.
Почти каждые выходные. То есть выходные, и бывает и на буднях тоже у нас соревнования. Вот наше руководство организовывает, и мы принимаем наших гостей, и наших волынских, и гостей с, со всей Украины, и с Европы, вот, с разных стран. То есть у нас часто такие большие мероприятия. Вот мы к ним готовы, мы стараемся как наших футболистов поддержать, накормить, напоить, чтобы все были довольны. Вот насколько можем, насколько получается.
Ну, город хороший. Вчера приехали, переночевали. Такой. И погода хорошая, зал такой приятный. Ну, ну, людей маловато, зрителей. Ну, думаю, к финальным играм подтянутся. Ну, в группе более слабые команды. Понятное дело, что основные игры начнутся в плей-офф. Пока так. Играем в тренировочном режиме. Хотя бы в тройку попасть. Ну, реально, см- ну, ехали за первым местом. Тут обманывать не будем. А там, как сложится турнир, там посмотрим уже.
Працюється нормально, е, як завжди у е, епіцентрі подій, тому намагаюся не пропустити жодної деталі, щоб потім е, зробити звіт та поставити його на сайт. Ну, деякі команди я, в принципі, вже не перший рік знаю, тому я знаю, на що вони здатні, але я очікую, що на цьому турнірі ми побачимо і такі команди, які стануть відкриттям, е, так само, як стали відкриттям всеукраїнського фіналу в Дніпрі команди з Костополя та Сєвєродонецька. Цей фінал елітний відрізняється від тих, що були раніше, тим, що він вперше проходить на тарафлексовому покритті, яке тут у Луцьку. По-друге, ми маємо багато нових команд, які раніше не грали на такому рівні, і для них це хороший досвід. І по-третє, я думаю, що те, що Західна Україна приймає такий чудовий захід, це, я думаю, дасть подальший поштовх для розвитку футзалу саме у Волинській області.
Прошли, играли игры, сыграли с Коростенем, благо, уступили парням. Но мы вышли в финальную часть, и самое главное, мы здесь. Хотели приехать поиграть. Турнир, где участвует много команд с Украины, это для себя очень полезно. Получить опытом, опытом поделиться, это всегда хорошо.
Ну, хотелось бы как цели? Ну, мы как не ставим цель такую поиграть, пройти чем дальше. Главное опыт набраться, чтобы ребята выехать, посмотреть других команд. Много друзей тут играет, кто-то где-то с кем-то пересекался. В институтах многие учились, кто позаканчивал, чтобы тут еще играет в футбол. Это нормально. Не, информации мало, смотрели игры уже тут по горячим следам. Ну, я думаю, что все команды, которые вышли в финальную часть, они достойны этого. Для этого они проделали этот путь, чтобы приехать сюда, на этот турнир. Ну, мы собираемся, да, у нас сборная, мы работаем э, в разных РЭСах в Житомирской области. Но есть парни, мы собираемся, играем. У нас проводится свой холдинг, своя Украина среди облэнерго, где мы постоянно участвуем и занимаем лидирующие позиции и, хот- и держим их.
Да, гарно грають хлопці. От особливо зараз гарно зіграла Одеса. Такий сплочений колектив. М, Молодці. Приємно дивитися, приємна гра. Гарно грали е, наша команда Володимир, е, які достойно зіграли і, звичайно, і виграли за те, що сплочена команда була, був гарний колектив. Взагалі гра красива і змагання, хто це організував, молодці.
Такі масштабні проекти проходять по всій Україні, в тому числі цей зараз відбувається на Волинській землі, от у нас в Луцьку в Адреналіні Сіті. Команди дуже цікаві, різні суперники, різні можливості, в кожного різна манера свого, скажімо так, футзалу, своє, своєрідне, знаєш, таке е, розуміння і тому подібне. Дуже цікаво подивитися, як наші волинські команди продемонструють, який рівень, що покажуть і тому подібне. Ну, з другої сторони, мені здається, що всі, хто бере участь у подібних проєктах, набираються е, досвіду, е, отримують якісь нові враження, нові позитивні емоції, ну, хтось негативні, але все рівно це все досвід, який в майбутньому, можливо, буде допомагати, а можливо, е, навіть наштовхне на розвиток футзалу в своїх регіонах ще більше, ну, бо е, на такі е, турніри приїжджають більшість вже команди, скажімо так, які реально там себе пропагують футзал в своїх регіонах і давним вже і грають. От. Тому для таких починаючих команд чи тому інше, я думаю, це служить прикладом. От, наскільки ми знаємо, зараз дивляться трансляцію з різних е, регіонів, е, команди, початківці і тому подібне. Так що ми дуже раді, що відбувається на Волині.
А, Приехали вчера утром, ну, практически целый день а, э, занимались подготовкой э, элитного финала. Было очень много организационных вопросов, э, были проблемы, э, были непростые ситуации, в принципе, э, как при организации любого спортивного мероприятия. Мне показалось, что мы справились. А, Первый день э, запустили, команды играют, а, команды довольны, команды получают удовольствие от элитного финала и от футзала.
Четвертий елітний фінал. А який він для вас особисто? Ви пройшли всі чотири фінали. От чим особливий саме цьогорічний?
Ну, наверное, главная особенность состоит в том, что мы играем в Луцке. Впервые в Луцке а, мы играем в одном помещении, а, в помещении, в котором одновременно находятся две площадки. А, Мы играем в интересном месте, это развлекательный центр а, «Адреналин», в котором можно не только поиграть в футзал, но в перерыве между матчами сходить в кинотеатр, покататься на картингах, э, поиграть в боулинг. А, То есть, в принципе, э, в этом месте можно проводить трое суток. А, Что касается м, каких-то других особенностей, все по плану, все классно, все суперово, а, так же, как и было предыдущие три э, элитных финала.
Команди-учасниці є тепер і новачки, які є і старожили. Що скажете про них?
Ну, самый главный старожил — это Черное море, э, который э, два раза уже побеждал в элитном финале. Э, Ребята с удовольствием участвуют в наших турнирах. Приехали сегодня, а, разговаривал с представителями, с руководством, приехали за победой. Э, Но есть и новые коллективы, интересные коллективы. А, Поэтому победит сильнейший, и я уверен, что нас ждут сенсации. Узнаем все буквально завтра-послезавтра.
Ну і не можу не запитати про Ужгород. Ужгород вперше долучився до великої футзальної родини. А, незалежно від того, що команда поки що, можливо, не високого рівня, але що скажете ви як віце-президент, що кордони аматорської футзальної ліги розширюються і дійшли до заходу?
Ну, я, да, я очень рад, что а, на четвертый год проведения наших финалов Ужгород с нами, Ужгород э, в аматорской футзальной лиге Украины. А, к сожалению, чемпион не смог приехать в Днепр на всеукраинский финал. Я думаю, что команда Ужнет а, на элитном отработает сразу за два турнира за две команды. А, э, Ужгород очень красивый, интересный город, в котором любят футзал. А, Пример — это Ужгородская футзальная лига Украины, которая а, ворвалась в аматорскую футзальную лигу Украины. А, Поэтому я надеюсь, что в Ужгороде а, футзал будет развиваться такими же темпами, а, уровень будет э, проведения соревнований Очень высокий, э, именно сезон, э, прошедший, на таком уровне прошел. И если у Ужгорода будет желание и возможность, а, то я бы не против, чтобы один из финалов следующего сезона прошел именно в этом прекрасном городе.
Hey now, come on, let's go. The music's playing, I've got to move on, to go out. No more delaying, pack my things up, carefree. Adventures waiting. I'm heading out, heading out to see the rest of the world. On my face, the weather's good, the day is bright. I watch it turn from dark to light and keep the music going, keep the good times rolling. And now I'll never let it stop, you'll only find me growing. Come on and sing out a song and don't be shy, cause you'll never know till you give it a try. Colorful like a work of art, a brand new day, a brand new start. And once you go up, you'll never come down. Like you're walking right on the air with your feet far off the ground. And if it takes some time to ask you why, I always see you with a smile. You'll tell me that life is grand, life is great, life is good, life is beautiful. You gotta give it all you got, everything you got to give. Time to shine, time to live. And life is grand, life is great, life is good, life is beautiful. Now you're living out your dream with your hopes up high. Your only limit is the sky. Hey, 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 hey.